Доброго дня, вітаю всіх на каналі Квіти та інше. Я Інна, і сьогодні якраз про інше. Сьогодні у нас 19 червня. Вибрала зранку трохи ось огірочків. Зелені нарвала, буду робити малосольну. Це для чого я показую? Хочу показати вам просто, як виглядають вже огірки, які я показувала, як висівала 24 квітня в касету. Тобто їм вже ось, ну, це вже в нас буде скоро 2 місяці, як після висіву. Вибираємо їх ми вже, ну, десь, мабуть, що з тиждень з цього посіву. Ну, а ті, що я висівала ще раніше на початку квітня, то вже вони, звісно, почалися з початку червня. Кому цікаво, як я висівала ці огірки прямо в касеті, вони не були в будинку, я їх висівала в касету, ставила прямо під агроволокно. От, то тут вгорі відео буде посилання на це відео, можете подивитися, кому цікаво. Такий спосіб я використовую другий рік. Мені чомусь подобається. Вони сходять вже в таких, посіяли, накрили. Вони зійшли і так під агроволокном вони були трішки зовсім, потім вони були на свіжому повітрі, і вони більш адаптовані. І розсада їх вигляділа набагато краще, ніж та, що росла спочатку в будинку. Ну, хоча ті, звісно, були раніше почали плодоносити. Ну, тут різні гібриди у мене, це я так пройшлася, їх, звісно, ще не так багато, я багато й не сіяла їх, тому що нема потреби в цьому. От, різні гібриди. Кому цікаво, можете подивитися, там відео я показувала. Ось тому, знаєте, рекомендую цей спосіб висіву в касету. Ну, в касету чи в стаканчику, вже коли на вулиці гарна температура. І тоді ми пересаджуємо в ґрунт огірки, вони гарно приживаються. Раніше я думала, що якщо з касети винімати чи з стаканчика, вони будуть погано приживатися, але ні. І чим менший огірочок, тим краще він пересадить його потім в ґрунт, і він приживається дуже добре. І плодоносить, звісно, настає раніше. Так як ось ці огірки, то це ж вже, ну, скажімо так, з тої касети вже огірочки збираємо, ну, я ж тиждень, може так. От, раніше, звісно, то раніше. Ну, на цьому все. Це таке коротеньке відео. Хотіла показати результат тих посівів, які я робила 24 квітня. Тож на цьому все. Миру нам та всього найкращого.